В цьому заслуга настільки не так тих футболістів, які дають ці паси, як і самого Вадима, який постійно шукає вільних партнерів. А ось зараз футболісти «Динамо» пропускають. І хто забиває? Юрій Максимов. Сьомий номер Юрій Максимов, екс-гравець київського «Динамо», забиває м'яч своїй колишній команді. І робить це він, в принципі, у своєму звичному стилі дальнім ударом у дев'ятку. Юрій Максимов забиває дуже красивий м'яч у ворота Віталія Реви. Навряд чи міг в цій ситуації Віталій врятувати свою команду. Ну ось Борисфен уже виграє з рахунком 1-0. Дуже хороший удар, дальній удар. І про це зазначали в першому таймі, що дійсно ось це не варто, фактори цих ударів не варто викидати. Потрібно також їх враховувати. Ну і в цій ситуації Єрко Леко зіграв невдало. Він просто намагався м'яч вибити, але зробив просто ідеальну передачу на ногу Максимова, який з льоту пробив. І таким чином футболісти Борисфена вже попереду з рахунком 1-0. Зрештою, ось невдала гра в обороні і в першому таймі також дозволяла господарям завдавати ударів. Ну і в другому таймі один із таких ударів приніс успіх. Ну а динамівці заробляють вже п'яту жовту картку в цьому матчі. Тепер неправий Горан Гавранчич, який від арбітра Олександра Горностаєва отримає попередження. Ось тепер уже динамівцям потрібно буде йти вперед, забивати м'ячі. Зараз ще одна атака і рахунок стає 2-0. 2-0 і знову Юрій Максимов. Це просто неймовірно. Дуже неуважно зіграли в захисті гравці «Динамо» в цій ситуації. Просто таке враження, не змогли відійти від того, що вони пропустили перший м'яч. Ну і зараз знову пропускають від свого колишнього партнера. Юрій Максимов, 35 років цьому футболісту, який, здавалось би, вже завершує свою кар'єру, але ще на прощання забиває два м'ячі своїм колишнім одноклубникам. Віталій Рева пропускає другий гол за останні якихось 2 хвилини. Отже, 2-0 на користь Борисфена.